Галина Сергіївна понад 15 років продає гриби на центральному базарі. Привозить їх із Чигиринського району. Продавчиню вже знають та довіряють їй. Від покупців відбою немає.
Діти збирають грибочки білі, маслята, зеленухи і польські. У нас є ще там якісь і червоні, і рижі, і коричневі. Ну, тих грибів діти не беруть. Ми оце беремо ці кожний год. Я вже 15 років торгую грибами. Кожний год на базарі. Білий гриб саме лучше беруть білий гриб, да. Бо він же найвкусніший. Да. О, і зеленушку беруть зараз на засолку вже. Оце йде зеленушка пішла вже. Опеньки, ну у нас опеньок в нашому лісі немає.
Жінка запевняє, що гриби можна купувати лише у перевірених людей. Як доказ демонструє папірець із висновком лабораторії.
А як же, обов'язково лабораторія в мене. Проходимо лабораторію кожний день. Де я її поклала? Польські, да, підожди. По 15. Лабораторію кожний божий день проходимо. Приходять, як дівчатки не прийшли, сама беру.
Незважаючи на широкий асортимент осінніх ласощів, Галина Сергіївна наголошує, що брати потрібно лише ті, в яких впевнені. Сьогодні ж у кошиках більшості збирачів лисички, маслюки, сироїжки та білі гриби. Однак фахівці застерігають, у гонитві за збиранням грибного врожаю головне не помилитися.
Порадив би людям, які йдуть на тихе полювання, обов'язково або брати з собою знаючу людину, яка вже брала ці гриби, або ж самому дуже докладно все це повивчати і як тільки є хоч крапля сумніву, звісно, не брати цей гриб. Тому що дуже багато навіть їстівних, на перший погляд, грибів можуть бути отруйними і належати до зовсім іншого виду і призвести до смертельного отруєння.
Також варто бути обачними під час приготування грибів.
Дуже поширеною думкою є, що правильно приготований навіть отруйний гриб, врешті-решт стає неотруйним. Це абсолютно невірна думка, і іноді навіть один гриб отруйний, якщо попаде серед неотруйних грибів, може призвести до багатьох навіть смертей. Треба дуже добре в цьому розбиратися. Тобто 99% людей цього можуть чи не можуть знати, і не варто взагалі навіть пробувати це робити.
Якщо після вживання грибів спостерігається погіршення стану здоров'я, варто негайно викликати швидку, одночасно, не очікуючи її прибуття, промити шлунок. Загалом, аби не отруїтися грибами, варто виходити на тихе полювання лише із досвідченими грибниками або ж купувати лісові ласощі лише у перевірених людей. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.